У суботу ввечері до правоохоронців надійшла інформація з Глобинського району про те, що з одного із домоволодінь чоловік здійснив крадіжку.
Затримано чоловіка 98-го року народження, який раніше потрапляв в поле зору кременчуцьких правоохоронців і правоохоронців Глобинщини, та який причетний до скоєного. Під час першочергових слідчих дій вилучено речовий доказ. З приватного домоволодіння чоловік встиг викрасти дитячі санчата. Наразі його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення йому про підозру, а також він перевіряється на скоєння подібних крадіжок на території домоволодінь місцевих мешканців саме даного села.
Ще одна спроба вчинення крадіжки сталася в багатоповерхівці в нагірній частині Кременчука.
Затримано місцевого раніше судимого чоловіка, який проник до кладовки та намагався скоїти крадіжку особистих речей місцевих мешканців. Наразі раніше судимого чоловіка також затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. З ним працюють слідчі.
А вже вчора у неділю мешканець багатоповерхівки по вулиці Вадима Пугачова повідомив правоохоронцям, що у під'їзді свого будинку виявив загиблу тварину.
Відразу на місце події прибули слідчо-оперативна група, прибули експерти, криміналісти. Наразі тіло кота вилучено та буде скеровано на експертне дослідження. Попередні обставини кримінального злочину встановлено. Вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України.
І трагічна пожежа сталася вчора в нашому місті.
Вчора до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація від ДСНС про те, що по вулиці Гійома Боплана палає приватний будинок. Відразу прибувши на місце події, під час першочергового огляду в будинку було виявлено мертвим місцевого мешканця 62-го року народження. Попередня причина пожежі наразі встановлена. За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини загорання будівлі.
Над ліквідацією пожежі працювали вогнеборці.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі у кімнаті будинку було виявлено тіло чоловіка. О 22:32 пожежа була локалізована, а о 23:50 ліквідована.
Найчастіше причиною займань стає недотримання елементарних правил безпеки, тому рятувальники закликають.
Не перенавантажуйте електромережу, не залишайте малолітніх дітей без нагляду, не паліть в оселях та стежте за справністю пічного опалення.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.